Всіх вітаю! Я знаходжусь на новому Байковому кладовищі. Розробляючи тут екскурсію, я знайшла могилу дуже відомої людини в, на жаль, дуже поганому стані. Я говорю про поховання народного артиста України, композитора Володимира Петровича Губи. Подивіться, стоїть хрест, який був поставлений, ну, певно, що одразу після похорону. Так само 100%, я думаю, що це саме похоронні вінки досі ще стоять. А у засвіти Володимир Петрович відійшов майже 5 років тому. І поросло поховання його могила бур'яном, он вже і земля, ґрунт провалюється. Ну, це дуже сумно, звісно. Як я сказала, людина надзвичайно відома, навіть якщо вам ім'я, прізвище Володимир Петрович Губа нічого не говорить, то я переконана, що його музику ви точно знаєте, тому що Володимир Петрович, він, по-перше, є представником українського музичного авангарду 1960-х років, а також він написав дуже багато музики для українського кіно. Він співпрацював з такими режисерами, як Микола Мащенко, Вадим Іллєнко, Юрій Іллєнко, Микола Вінграновський, Роман Балаян, Ярослав Лупій. Ну, а певно, що найплідніша його співпраця була з відомим режисером Леонідом Осикою, який нам подарував такі шедеври українського поетичного кіно, як «Захар Беркут», «Гетьманські клейноди», «Хто повернеться до Любиць», «Дід лівого крайнього». Ну і певно, що важко знайти людину в Україні, яка ніколи не дивилася серіал анімаційний про козаків. Як козаки, там багато є різних серій, режисер Володимир Дахно, а музику для деяких із цих серій, із серій цього серіалу написав саме Володимир Петрович. Ну, а пісня із фільму «Дід лівого крайнього» Леоніда Осики, «Канарейка» або «Старий київський романс», вона є негласним одним із гімнів Києва.
Із однією з музичних візитівок української столиці. Особливо вона стала, ну, ще такий, знаєте, інший завиток своєї популярності здобула в 2020 році, ще за життя Володимира Петровича, коли вийшов до Дня Києва кліп, в якому українські пам'ятники співають "Старий київський романс". Там його виконувала капела Ревуцького. А у фільмі 1973 року Осики "Дід лівого крайнього" "Старий київський романс" співають відомі актори, серед яких Микола Яковченко, Борислав Брондуков, Костянтин Степанков. І, ну, хто так і не згадав, <laughs> я вам просто зараз тут на місці поставлю шматочок цієї пісні.
Прилетіла канарейка, прилетіла в перший раз, заспівала канарейка старий київський романс, заспівала канарейка старий київський романс. Так весна повернулась знов, і на хрещатик засяяв світлий, як у серце прийшла любов, і всі сади лиш для нас розквітли.
Отже, я думаю, що згадали цю пісню. Ну, що я хочу тут зробити? По-перше, хоча б портрет додати до цього хреста, тому що, ну, певно, я не маю морального права вінки викидати, я так думаю. Ну, це так і є. Але хочу повиривати бур'ян, ну і прикріпити портрет. Насправді мені дуже сумно від того, в якому стані знаходиться це поховання. Хотілося б до цієї проблеми привернути увагу. Я не знаю, які там інстанції потрібно відмічати, хто цим взагалі займатися може і мусить, але хотілося б, щоб у нас в Україні шанували своїх видатних діячів, які так багато зробили для культури, так багато зробили для кожного, <laughs> для кожного, тому що такі пісні, вони дають свій емоційний заряд, створюють атмосферу, ну і взагалі життя Життя роблять кращим. Так що дуже дякуємо Володимиру Петровичу. Ну, принаймні, хоч щось зараз я хочу хоч якось тут трошечки впорядкувати це поховання. Тут хоча б повиривати, бачите, не треба краще з корінням, да, старатись, тому що все те, що я роблю, то таке косметичне прибирання. Мене от дуже непокоїть, можна показати звідси, з цього боку зняти. От, ви подивіться, наскільки ґрунт просів. Ну, тому що, ну боже, 5 років, 5 років пройшло, потрібно щось робити, а не... Так, у мене таке враження складається, я вам скажу, що тут взагалі ніколи нікого не було, ніколи, от за ці 5 років. Так, ну от те, що тут зібрала, отакий пакет вийшов. Піду викидати. Зараз я запалю сірник, свічку, поставлю лампадку. От те, що прибрала, ну, своїми силами. І фото, <laughs> зверніть увагу, з'явилося хоча б фото. Я дуже рада хоча б цьому. Поставлю лампадку. Де ж її тільки поставити? Тут. Мабуть, отак. Тепер зі знімку на нас Володимир Петрович Губа дивиться усміхнений. Я дивилася інтерв'ю з різними людьми, які його знали, читала спогади про нього. То говорять, що людина була дуже світла, дуже інтелігентна і, звичайно, дуже творча, тому що до останніх років життя він працював. Ну і залишив нам такий чудовий доробок. Вічна пам'ять Володимиру Петровичу Губі, і дякуємо за те, що ми маємо таку красиву музику.